Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні хочу вам зняти відео про наших голубів. Просили мене були зняти, розповісти. Ну, ось показую. Хто вже забувся, то в нас голуби королівські і павичі. Це одна така порода. Тобто і та правильно називати, і ця. Ось тут вже маленькі є, дивіться, які гарні. Давненько я вам вже не показувала. А це, дивіться, одразу покажу, поки сидить. Це цей голуб, що я вже показувала, це того року літом ми знайшли у траві його. Він був маленьким. Отак він виріс з нами і став таким великим. До нього прилітають такі прості голуби, часто бачимо. І ще покажу в кінці відео, хто біля них тут живе. А ось це наші, це вже підросли, такі гарні. Тут їх є до 20 штук. Хоча у мене, як я їх купляла з самого початку, на розвід, то було 3 пари. Білих, чорних і ось така одна пара коричневих. А ось дивіться, яке в нас є голубенятко. Це воно ще маленьке, таке риже, це в нас перший раз таке риже. Ось, дуже гарне. Йому десь уже до 2 місяців. Бачите, біля нього скільки кукурудзи. Це все йому приносять голуби. Він сам не злазить, йому приносять їжу голуби. А ось тут є ще голуб, який висиджує яйця. Он дають їхні яйця. Ось він саме тут висиджує. Ось також маленьке голубеня. Ось таке чорненьке, тут воно сидить саме в гнізді. Так то голуби висиджують по 2 яйці. Більше вони не висиджують, так як вони маленькі. Ось, і одне висиділи, а інше ні. Я яйця позбирала, які є не добрими, не, ну як би сказати, що вони пропали. Таке теж є в них. Тому ось так. Ось тут сидять теж нас двох, тут є в нас такі кліточки. Ну як кліточки, такі хатинки. І ось тут теж також є двоє, такі чорненькі.
І ось у нас теж висиджує голубка. Тут вона тільки висиджує. Он видно яйця, хочу вам показати. Ось. Тут сидить, напевно, дві голубки, бо 4 яйця. Ось. Тут велике таке місце, тому можуть сидіти і вдвох. Тут такі у нас кліточки, і їх так багатенько є. Але це нічого, вони всі знають, де їхні гнізда і де їхні знаходяться голубенята. Ось така сидить дуже гарна голубка у нас є. Ще не випускали їх взагалі із клітки ні того року, ні цього року. Хочемо пізніше їх випустити, але не знаю, чи будемо випускати, бо у нас тут багато літає яструбів. Ну і страшно їх випускати, щоб не перебили. Взяла ще в руку показати, дивіться, які гарні в них окраси. Так виблискує фіолетовим, такі в них дуже гарні хвостики. Це молодняк 2022 року, але вони вже самі висиджують яйця. Вони вже є, ну, дорослими. Ось. Ось це теж молодняк. Оце ні, це не молодняк, це начебто пара із ось цигом. А це молодняк. Тут є навіть ось у нас є три білих. Одне з них теж є молодим. У 2022 році вилупилося. Ось тут двоє і отут висиджує третя. Ось це є молодим. А цим уже до 3 років ті, що спочатку я їх купувала. Ось ці. І ось теж. Ну що ж, коротенько так всіх показала, про всіх потрішки розповіла. Зараз вам ще спробую дещо показати.